Казка Містер Майка. Томі бував то слухняним хлопчиком, то неслухом, але коли вже поводився погано, то гірше нікуди. І тоді мама йому казала: Томі, любий хлопчику, будь розумником, нікуди не ходи з нашої вулиці, а то тебе забере містер Майка. І все ж, коли Томі бував неслухом, то обов'язково тікав зі своєї вулиці. Якось він вибіг зі своєї вулиці і тільки-но завернув за ріг, як містер Майка схопив його, кинув у мішок униз головою і поніс до себе. Прийшов містер Майка додому, витяг з мішка Томі, поставив перед собою, помацав йому руки, ноги, чи ж добре вгодований. Худенький, який з тебе наїдок. Та однак на вечерю у мене більше нічого немає. Поваришся у казані, буде не так уже й погано. Ой, я й забув купити приправу. Без неї ти будеш зовсім несмачний. Саллі, чуєш? Ходи но сюди. Саллі, покликав він місіс Майку. Місіс Майка вийшла з іншої кімнати і спитала: чого тобі? Ось хлопчисько, це нам на вечерю, сказав містер Майка. Тільки я забув про приправу. Постережи його, поки я за нею сходжу. Не турбуйся, відповіла місіс Майка, і містер Майка пішов. Тут Томі і питає місіс Майку: а що, містер Майка завжди їсть на вечерю хлопчиків? Частенько, відповідає йому місіс Майка, якщо хлопчики погано ведуть себе і трапляються йому на дорозі. Скажіть, а чи немає у вас ще чого-небудь на вечерю, окрім мене? Ну хоча б пудингу, питає Томі. О, я так люблю пудинг, зітхнула місіс Майка, тільки мені дуже рідко доводиться його їсти. А ви знаєте, моя мама якраз сьогодні готує пудинг, вигукнув Томі, і вона дасть шматок, якщо я її попрошу. Я збігаю і принесу вам. Та ти розумний хлопчик, зраділа місіс Майка. Тільки не барися, обов'язково повертайся до вечері. Томі кинувся навтіки і радів, що так легко відбувся. Після цього він був таким хорошим хлопчиком, про якого тільки мріяти можна, і жодного разу не тікав зі своєї вулиці. Та не міг же він завжди лишатися хорошим. І ось одного дня він знову забіг на сусідню вулицю. І треба ж було такому статися, що не встиг він опинитися на іншій вулиці, як містер Майка вхопив його за комір, кинув до свого мішка і поніс. Приніс він Томі додому, витрусив з мішка і одразу впізнав. Е, каже, ти той самий хлопчисько, що обдурив нас із Саллі. Тепер ти не втечеш, я сам тебе стерегтиму. Ану лізь під диван. Довелося бідному Томі лізти, куди велено, а містер Майка всівся на дивані і став чекати, поки закипить вода у казані. Ждав він, ждав, а вода все не закипає. Набридло містеру Майці чекати, і він каже: «Ей, хлопче, висунь на ногу, я тебе прив'яжу за неї, щоб ти не втік». Томі висунув ногу, а містер Майка зняв пасок і міцно-міцно прив'язав ногу до дубового столу. Потім покликав: «Саллі, Саллі!» Але ніхто не відповів. Тоді містер Майка вийшов до сусідньої кімнати пошукати місіс Майку. А Томі тим часом вибрався з-під дивана і кинувся до дверей, і втік, бо висунув із-під дивана не ногу, а лише чобіт. І ось повернувся Томі додому і більше не забігав на сусідні вулиці, аж доти, поки не виріс великим, і йому дозволили ходити повсюди самому. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.